Їду дивитися будинок в село Бутівське Кіровоградської області. Сюди я їхала із Світлогорська. Дорога похвалити нічого. Яма на ямі. Проте краєвиди. Дорога йде вздовж каналу Дніпро-Інгулець. Місця неймовірно гарні. Бутівське село збудоване для чорнобильців в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році по єдиному проекту. Навіть через тридцять років воно виглядає сучасно і цивільно. Сюди переселили людей з Житомирської області. Вулиця крайня в селі, недалеко від школи. Всі вулиці тут асфальтовані і широкі, як у місті. Будинок кутовий, на перехресті. Навпроти сусідів немає, але є гарний вид на поля. Поруч сусіди теж не живуть. Є нижче по вулиці. Від вулиці половина дерев'яний паркан. Треба ремонтувати чи міняти. Місцями він вже повалився. Половина сітка по стовпчиках в нормальному стані. В паркані двоє металевих воріт з хвірткою. Заїзд у двір є з обох прилеглих вулиць. Двір та доріжки асфальтовані. У дворі великий цегляний будинок. За ним господарська будівля, що складається з літньої кухні, великого погрібу та сарая. Власники ще добудували пару сараїв для худоби. Тут тримали велике господарство. Город рівний чорнозем. Власники обробляють. Вся ділянка шістнадцять соток, тож город невеликий. Он там приблизно видно межі. Та кажуть, якщо мало, можна написати заяву до сільради. Наріжуть городу скільки потрібно. Праворуч старий садок. Височенні яблуні, мабуть, однолітки будинку. Краще насадити новий. Загорожа. Раніше тримали корів. Велика цегляна господарська будівля. Двері до сараю добре вже замінити. Всередині міцні залізні стойла для худоби. Сусідні двері – погріб. В нього залізобетонне перекриття, і він великий, під всією літньою кухнею.
Літня кухня. Сюди підведений газ, і тут є українська піч. Піччю зазвичай користувалися, коли варили худобі. Ремонту ніякого немає, але стан стін в господарській будівлі прекрасний. Це той рідкісний випадок, коли в стінах сараю немає тріщин. В стінах будинку їх теж немає. Побачила єдину між верандою та стіною будинку. Вона є з одного боку веранди, з іншого боку стінка ціла. Ці будинки будувались за типовими проектами, прив'язаними до місцевості. А в тих проектах хтось вивчив геологію площадки, порахував навантаження на фундамент та розробив його конструкцію. І це надійніше, ніж будувати навмання. Будинок великий, два поверхи, сто двадцять шість квадратних метрів. Стіни з білої силікатної цегли. Дах шиферний, ніде не тече. Всі вікна, крім трьох у великій кімнаті та вікон на веранді, замінені на металопластикові. До будинку було два входи, але той, що з двору, заклали. Там зараз приміщення під пральну машину. Задній ганок на шість сходинок. Там є тріщини. Та якщо ним не користуються, то яка різниця? Високий цоколь, десь до метра, облицьований плиткою. Плитка місцями вже відвалилася. Відмостка в нормальному стані. Вхід в будинок через ганок з трьома сходинками. Вхідні двері металеві, сучасні. Їх замінили нещодавно. Потрапляємо у великий коридор. Праворуч кухня. З неї вихід до великої веранди. Далі ванна кімната і туалет. Далі був коридор другого виходу, але він замурований, і там тепер господарська кімната. Ліворуч велика кімната з двома вікнами і спальня. Прямо сходи на другий поверх. На другому поверсі хол. З нього дві спальні. Ліворуч менша, праворуч більша. Потрапляємо у великий коридор.
Велика кімната. На стінах шпалери. Стеля колись була білена, максимально обдерта. Зате видно, що перекриття в будинку залізобетонні. На підлозі крагес по дерев'яній дошці. Стан радянського ремонту. Але чисто та охайно. Двері радянські, якогось серійного виробництва. Я б їх замінила. А ось до дерев'яних вікон в цій і сусідній кімнаті жодних претензій. Вони теж тих часів, але сухі і міцні. Кутова кімната. В ній батареї опалення не тільки під вікном, а ще й поруч на стіні. В цьому будинку якась максимальна кількість батарей. На них не заощаджували. Межкімнатні двері тут якось пристойніше виглядають. Під сходами є місце для комори. В кухні котел, колонка, газова плита та рукомийник. Стіна, де плита та котел, обкладена плиткою. На підлозі лінолеум по дерев'яній дошці. В будинку водяне газове опалення. Котел працює. Альтернативного опалення немає ані пічки, ані груби. Може, дровами і дешевше, але не в цьому будинку. З кухні вихід на велику веранду. Тут світло, багато вікон, одне навіть заклали, але немає опалення. Приміщення можна приєднати до кухні. Вийде величезна кухня-столова. Оці двері ведуть до коридору. Ванна маленька, навіть для повноцінного рукомийника місця не залишилось. Стоїть якась половинка. Зате вона з вікном і обкладена досить пристойною плиткою. Під вікном батарея. На стіні навпроти ванни ще одна батарея. Туалет. Тут радянський ремонт і батарея на стіні. Додаткова кімната там, де колись був коридор. Тут зараз пральна машинка. На стелі є тріщини. Ну, ми вже зрозуміли, що ремонт потрібний. Все, що в будинку, залишається. Власниця забере тільки килими.
Сходинки на другий поверх з двох маршів, з площадкою між ними. Сходи дерев'яні, з дерев'яними поручнями. Не низькі та підійматися зручно. Не гнілі, дерево ніде не гуляє. Праворуч і ліворуч дверцята до великих комірок, що утворилися за рахунок скосів даху. Важко сказати, навіщо вони. Зберігати щось непотрібне, взимку речі сушити. На горі хол між двох кімнат. Тут достатньо місця для дивана. Звідси є люк на горище. І є ще одні двері до комірки під шифером. Може, воно й не для зберігання, а щоб мати доступ до конструкції даху. Стеля на другому поверсі підшита крагесом. Підлога дерев'яна. Всі вікна пластикові. Маленька спальня. Більша спальня. Вода централізована. Вхідний люк з лічильником перед будинком. В господарстві п'ять вигрібних ям. П'ять! Я перепитала. Перша праворуч від будинку. Дві біля літньої кухні. Інші не пам'ятаю де, але десь вони там є. За тридцять років жодного разу не було потреби їх викачувати. Ціна дев'ять тисяч доларів. Документи в порядку, все приватизовано. Посилання на O L X в описі. Я вже колись оглядала будинок в Чорнобильському селі. Посилання в описі. І сказала, що воно мені схоже на європейське. Отримала безліч коментів. Ні, в Європі краще. Не брешіть, ви ніколи не були в Європі, і в Польщі краще, і в Німеччині, і далі повний перелік по мапі, де ще краще, ніж у нас. Ну, по-перше, була і в Польщі, і в Німеччині. І далі повний перелік по мапі. Скрізь була. Європа теж дуже різна. Ок, цього разу не узагальнюю. Може, в Європі і краще, ніж в Бутівському. Але в Бутівському краще, ніж в більшості наших сіл.
Але ж і тут, як скрізь, багато закинутих будинків. Тільки на цій вулиці штук, мабуть, шість. На O L X є ще об'ява в цьому селі. За розумну ціну. Та на фото нічого, крім обдертого ремонту, не розгледіти. Тож вона мене не зацікавила. А я б оглянула тут і інші будинки. На вулицях можна побачити дуже цікаві проекти. Крім українських бригад, село допомагали будувати румуни. Їх робота помітна здалека, з характерним дахом і гарною терасою перед входом. Хоч місцеві румунські хати зневажають. Вони ж бетонні, а це не екологічно. Де б я ще послухала про екологію? Тим, хто серйозно шукає будинок, раджу розглянути це село. Можна навіть спробувати пошукати на місці, хоч я в цей метод не дуже вірю. Приїхати в сільраду та попитатися землевпорядника. Він краще за всіх знає, що продається. В деяких закинутих будинках на початку війни жили В П О, тож принаймні сільрада має контакти власників. І буду дуже рада, якщо з якоїсь сільради мені напишуть і покличуть на огляд, подивитися все, що продається, зняти відео і розповісти про село. Зацікавленість взаємна. Людям потрібне житло, а селу потрібні люди. Бо люди – це діти-школярі і шанс не закривати школу. Це зарплата сімейного лікаря в місцевій амбулаторії, робочі руки, покупці овочів на сільському базарі та яєць у бабусі сусідки. Це ком'юніті у всіх сенсах. Це живе село. Бо люди без села виживуть десь у Польщі, а селу без людей не.